Вітаю всіх грибників. Ви на каналі Селянин. Сьогодні намічається дуже-дуже насичена прогулянка збору білих грибів. Дивіться, я лише зайшов в ліс і мене вже очікує. Так що не буду затримувати. Вас сідайте позручніше, будемо разом шукати білі грибики. Тому що у нас тепер намічається хороший активний відпочинок тихого полювання. Чистимо і направляємося по місцях, дивитися, де є гриби, де люди пропустили, то все буде наше. В общем, друзі, приємного всім перегляду і погнали шукати. Щось тут такий бережочок є, глиняний. І гриби прямо в тій глині. Ось така парочка. І ось тут в ямі аж. О, такий м'ягонький дуже. Правда, він чистий. Прям дуже чистий. Але лише того, що він м'який дуже, він залипнеться. І гриби зараз полипнуть всі. З дороги замітив, подивіться, яка велика. Оце да. Оце грибіще. Ось як згризли все. Гриби лиш попереверталися. І один, і другий. Недавно я тут був вже, збирав грибики. І ось, бачите, вже повиростали нові. Ну і тут недалеко також є. Треба ще до нього долізти. Ось такий красивий. Здоровий. Ох. Крепкий гриб.
Гриб тут такий чорний, чорнющий. Дуже чорний. Його так в темноті навіть не видно. Ось вам різниця в грибах. Дивіться, один бережочок. Тут світленький, так? Білявий грибик. І дивіться, буквально на пару метрів. Йдемо в бік. А тут такий гриб. Темний. Різниця на очах. Тому і важко збирати. Я що побачив тут. Ось така красота. Грибики реально дуже красиві. Отак, знаєте, проходиш корчиками, так, бережками. Вони вже всі такі середні, великі, бачите? А тоді, коли ми мальок збирали, молоденькі ті демариновані, люди писали в коментарях: о, наші ви збираєте, тут такі малі, то ви прийдете. Та все, нема грибів тих, нема. То буквально там декілька днів вони і все. Далі подивіться, по 20 сантиметрів гриби, а молоденьких нема взагалі. Тому ми пользуємося моментом. Які є, ті беремо. Але люблю я ці гриби тут. <laughs> Ці особливо темні. Вони такі великі, чисті. Ну не всі. Не всі чисті. А так ось ці, дивіться, вони корінчики тут вологості багато, вони червиві. Ну сюди до гори вже чисті. Зато гриб гарний дуже-дуже. Вірите, не вірите, але я зашпортався в гриба. <laughs> Я дивлюся туди далеко, тому що вони мої так по бережку май. Да. Та й думаю, обіду корчі з другої сторони. Чую такий удар, а я його звідтіля вибив аж сюди. Нормально, да? Нормально. А збоку там вже й замітив ще одного гриба. Темненького. Так, ну і вже тут. Давайте перейдемо трішки в бік. Тут я ще бачу одного. Напевно, не одного, а спочатку бачив одного.
Ось цього одного бачив. А це дивіться два кочі. Зрощені. От прийшов я на місце, знаю точно, що тут мали би бути гриби. І от замітив одного, і більше нічого не видно. Я присів, просто посидів пару секунд і вдивився в корчі, щоб побачити ще. Ви представляєте, очі просто не годні адаптуватися скоро і гриби просто не замічаєш. Тому не спішіть, як збираєте. Нехай очі побачать добре, проаналізують все. Тоді не будете пропускати. Вийшов на світло, слухайте, аж легше. І гриби легше шукати. І взагалі легше дивитися. Але дивно, чому людей так багато було, а вони таку площадку обійшли всі. Це самі кращі гриби. Да. Дивуюся з людей, тому що десь чути поодиночку людей десь там, там десь. От так недалеко від мене. Але дивно те, що вони просто так усі побігли вперед. Реально так вперед побігли. Думаю, що там більше грибів, чим тут на початку. І просто стільки грибів вони пропускають. Ось подивіться, я навіть далеко не відійшов від початку лісу, де зайшов. А грибів просто море. Я поки чистив, то ще два гриба замітив.
У нас погода дуже помінялася сильно. Так гримить. Ага. Прийшлося обламати, слухайте, такий довгий. Ви бачите, світло того гриба не замітно. А темні гриби навіть не видно сидить. Вони сидять збоку, поки я не підійшов до того гриба. Світло я ці темні навіть і не бачу. Дощик починає йти все сильніше і сильніше. Ви представляєте, жара і дощик іде. Для грибниці це просто ну, щось нереальне. Такий подарок. От я тут дрібних грибиків знайшов. Пройшов по дорозі в одну сторону, одного лише замітив. А звідти я пішов вже декілька. Це і грибик, і козарик. Просто разом. Пішов я на свою дорогу, замітив тут молодняка. Дуже добре, є козарики. Але треба перший раз продивитися іменно грибики. Трішки вперед відійшов. Тут знайшов. Тут уже якийсь збитий. Вже залишимо. Так. Ось вони були тільки в одній колії. Ось тут. Ось так були вони. А тепер вони перемістилися на другу сторону. Ну, не повністю, звичайно, перемістилися. Але і там, і там кидаються. Ну, але бачите, таку невелику кількість можна нашкрябати тут грибиків.
Хто у нас тут заховався таки? Ось тут мій горобчик такий. Який чистячок свіжий. Ах. А, як бачите, з Божою допомогою ми вже назбирали одне відро. Найменше. Тепер будемо вже складати зараз в друге відро. Бачу, люди проходять попри мене, теж мають непогано так. Так що врожаю є для всіх. Пішов я на свій бережочок. Дивіться, які тут красені мене чекали. Великі. Дивіться, це вже взагалі зогнило ж тут. Все, мінус один. Це ще плюс-мінус нормальний. Забираємо. Бачу ось тому, перебігаємо швиденько туди. Так. Забираємо його. І ще біжимо в одне місце. Це недалеко від тих грибів, просто трішки збоку. Так, попадаються грибики час від часу. Є. Я знову зустрівся з людьми. Знайшов декілька ось таких грибів, довгеньких. На бережках, бачите, ось такі великі ми, ну, червивенькі. Ну, хороші грибки. Дубики, як завжди, мене радують. Там, де пішов в дуби, там по декілька штук знаходиш 100%. Які краси. Ох, які гарні. І великі, і маленькі. Добре, що шапка була трішки погрижена у гриба. Замітив його, прийшов сюди. А тут замітив ще одного коричневого.
Бачите, в краєчках десь попадаються хороші грибики. Середнячки, молоденькі. А десь ми в глибині, понад ярами, попадаються ось такі ми великі. І здесь що у нас є вже непогано так. Такі грибики, вони як козарики. Реально непонятно, що це таке є. А це є гриб, білий гриб, їстивний гриб. Ось дуже дивно виглядає, він такий як парасолька. Я так поки чистю там роздивляюся і дивіться, що замічаю. Що десь ще маленькі ховаються. Яке моє сонечко яскраве. І це подгризли його трохи. Але нічого. Його було видно. І воно мене привело до ось цих красенів. От вам жертва одного заради всіх. О, дивіться, тому ще я замітив корчой. Бачите. Маловато, звичайно, вже грибів тут є таких. Тому що дуже багато людей пройшло, перебило все. Десь ось так, бачите, попадається невеликою кількістю. І то по случайності, що туди не зайшли люди. Ну, звичайно, не розчаровуємося. Але ми шукаємо. Надіємося на краще, на те, що нам щось лишили, тому що, як бачите, ну послухайте. Просто тишина. Людей немає. Люди усі просто десь пішли. Куди вони пішли?
Всі поперед один одного повтікали. Ну всі мали гриби, всі понаходили. Замітив там козарика. Потім розвертаю голову чуть-чуть вище. Тут такий шанс є. Тут подивіться, яка штанга стоїть. Я не знаю, вірте, не вірте, ну це... Ну, гриби ваші ніколи ніхто не забере. І подивіться, ну я ж йду просто стежками. Я йду просто там, де всі люди ходять. Ну, точніше, вже після них. Тому що вони всі побігли один поперед одного. І подивіться, які гриби. Подивіться, що тут твориться. Ну як це? Це ж ти ж скажи, що це не мої гриби. І декілька метрів відійшов від тих грибів. І дивіться, замічаю одного. Ну і впереді там чуть далі є ще один. Ось такі суперові братчики. Знову дубики, знову грибики. Треба зараз, напевно, йти додому, тому що дощик почався дуже сильний. Грибики, звичайно, є. Але мочитися також не охота. Поки йшов дуже сильний дощ, не хотів камеру мочити, прийшлося назбирати ось стільки грибів. Ну як вам? Урожай непоганий.
Ну що ж, друзі, буду завершувати сьогоднішній похід. Я вже тут йду на те світло, на вихід з лісу. Там не хотів знімати, тому що дощ іде. Мочить дуже так заховався в корчі. В общем, назбирав я два відра. О, це майже праве повне. Ну нічого. Нічого. Просто мочитися не хочу. Можна було ще ходити, але мені хватить. Вам всім дякую за прогулянку, дякую, що подивилися відео. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і зустрінемося скоро в нових відео. До зустрічі, з вами Селянин був. Пока.